Все, знову на трасу, знову в дорогу. Мене за ці дні тут так нагодували, стільки смачної всякої нової їжі я перепробував, що в мене аж пігулки від срачки закінчилися. Тож довелося відновлювати запаси. Lurus, jalan ini, окей?
Mau kemana?
Terima kasih.
Ya.
Minta foto boleh? Boleh KW?
Обрав, блін, позицію для автостопа. Класно, і тут набігла група підтримки. Да, так краще буде зупинити. Да, нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік. Да, так супер. Зашибісь.
Anjay.
Мені пощастило зупинити найповільнішу машину в Індонезії. Ви не подумайте, я не скаржуся. Як би повільно вона не їхала, це все одно швидше, ніж я стою. Зазвичай, коли я по дорозі бачу щось цікаве, що можна було б зняти та використати у відео, я дістаю камеру, вмикаю її та починаю знімати. Іноді виходить 1-2 секунди, якщо 3, то вже супер. Іноді взагалі не встигаю. А тут я побачив цю гарну мечеть, дістав камеру, увімкнув її, вже знімаю, а ми все ще їдемо, а я все ще знімаю. Поки ми їдемо, у вас якраз є час поставити коментар та написати вподобайку. Вони п'ють кокоси із згущенкою, ось додає. Ага. Вони все люблять, дуже солодке, дуже солоне, дуже гостре. Так, кіт.
30, 02, 02, 30. Hai.
Hello.
Ayo, aduh, nggak bisa bahasa Inggris ini. Duduk.
Yeah?
Aku nggak bisa bahasa Inggris nih. Sit down. Come here.
Окей.
Ya, bisa bahasa Indonesia?
Окей.
English?
Sedikit.
Sedikit, oke. I speak English.
Aku tidur di sini, oke?
Bisa diperiksa dulu. Diperiksa barang. Barang.
Barang.
Diperiksa barang. Identitas diri Anda, Pak, untuk registrasi.
Identities. Yes. Ah, passport. Yeah?
Yes, yes, yes.
Yeah. Отаку кімнату мені виділила поліція з вентилятором.
Я вже вкотре переконався, що москітна сітка – це дуже важлива річ у подорожі. Дивіться на них. 1, 2, 3, 4. Це що таке? 5, 6, 7, 8. Ну і з цього боку їх достатньо. Зранку прийшли дуже-дуже багато копчиків, маленьких, молодих поліцейських, я не знаю, їм і по 20 років немає, можливо, якісь курсанти. І почали прямо в мене в кімнаті проводити якусь там підготовку, ну я не буду прям їх так очевидно знімати. Щось там шикувалися, марширували, розверталися. І прям, а я от в цій кімнаті в мене речі розкладені, я там потрохи збираюся, і вони біля мене все це тренуються, там щось скандують.
Do you have a phone?
А?
Do you have a phone?
Phone, yeah, sure.
Or maybe we can send the photo.
Окей. Виявилося, що це скаути, поліцейські скаути. Один з них непогано розмовляє англійською, то ми поговорили з ним, сфоткалися усі, але форма у них така сама, як у поліцейських, тобто поліція написана. І каже, що типу, ну, у майбутньому, можливо, якщо все буде добре, то вони стануть справжніми, доростуть до справжніх поліцейських. Я приїхав до міста Джок'якарта або Джокджа, як кажуть місцеві, і я досі не розумію, чому воно вимовляється як Джок'якарта, коли воно пишеться ось так. Каучсерфінг тут не спрацював, тому я сам по собі, і класно, що в цьому місті є дешеві хостели. За 4,5 долари хостел зі сніданком. Ще я тут орендував байк за 100 тисяч рупій і намагаюся їздити по лівій стороні дороги. Коли є трафік, дуже просто їздити, а ось коли трафіка немає, особливо коли ти десь повертаєш там і ти забуваєшся, автоматично ледь не їдеш по правій стороні. В мене була така ситуація, я там трошки ледь не запарився, але нормально, вчасно зметикував, що треба все ж таки зліва. Насправді я зараз технічно навіть не в Джакарті, це храм, найвідоміше місце біля Джакарти. Це храм Боробудур, але... Ніхіра собі, я в гуглі подивився, що квиток 50 тисяч, а тут для іноземців 455 тисяч або 375, що то, що то, це до хріна. Вибачте, від 25 доларів вхід у храм – це до хріна. Я, мабуть, ні. З такими цінами в них тут ще й туалет платний. 2000, але все ж таки платний, блін. Тут в храмі можна подовжити свою візу.
Зараз до Індонезії треба подаватися на візу онлайн, це дуже швидко. Вона ставиться на 30 днів і можна онлайн також подовжитися ще на 30 днів. А я вже таки приготував в кишені 50 тисяч. Ага, в мене навіть стільки готівки немає, скільки коштує тут квиток. Піду хоч через паркан збоку подивлюся, бо, блін, не даремно ж я 50 кілометрів їхав, якщо там можна щось побачити. Збоку обійшов, нічого не видно. Отут ззаду така доріжка. Може, є якийсь чорний ход? Може, якось вдасться пролізти, а? Ось написано, що тут заходити не можна, бо камери. Ще не бачу камер насправді. Десь в деревах. Виліз на якусь доріжку, але мене можуть легко спалити по реп'яхах. А їх так просто не витрусиш. Все, проліз. Це храм 9-го аж століття. І, як ви розумієте, він буддійський, бо до ісламу у Індонезії ще лишалося 300 років. Цей храм настільки старий, що деякі будди від того втратили голову. Так, а люди там якось підіймаються на вершину. А мені як піднятися? Вон там людини ходять. Чи це той максимальний квиток? Хоча тут нікого немає, може вже пізно і нікого не пускають. Все, я дізнався, туди пускають лімітовану кількість людей і треба було відстояти у черзі ось там, от, чи з іншого боку. І останній раз чергу збирали півгодини тому, тобто я вже не встиг. Ну це не чесно, я вимагатиму гроші назад. А, ну да. Ну що я можу сказати, 25 доларів він не вартий, за ці гроші в Індонезії можна зробити багато чого. А от ціна у 200-300 реп'яхів на тобі, в принципі, нормальна, підходить. Домовилися. А вихід проходить через лабіринт. Тут, ну, продають дуже багато сувенірів, і воно ось так от повертає, повертає туди-сюди, туди-сюди. Я вже хвилин 5, мабуть, виходжу звідси. І знову поворот. Сюди без квитка було простіше війти, ніж вийти. Нарешті, ну кілометр десь я йшов цими рядами. Ну я зовсім трохи шикую, от прийшов навіть у ресторан. І ви знаєте, в чому прикол? Я сьогодні замовив в звичайній такій найдешевшій, здавалося би, індонезійській їдальні, там де рис і можна всього набирати, і вийшло на 31 тисячу.
А це ресторан. Прям ресторан. Я замовив ось таку штуку. Це рис з ягнятиною, варений у кокосовому молоці з пальмовим цукром, а потім посмаженим. І така коштує 34 тисячі. Тобто, ну, та сама ціна. Ну, смачно, реально смачно. Джок'якарта – звичайне індонезійське місто, якщо дивитися тільки околиці. А якщо поїхати у центр, то тут дуже гарно. Мабуть, найгарніше місто у всій країні. Деякі архітектурні пам'ятки залишилися ще від голландців. Це місто таке митців, художників, музикантів. Навіть є вуличні музиканти на світлофорах.
Tak ada kasih yang sepertimu.
Мені порадили ось такий от атмосферний ресторан місцевий яванський. Таке враження, ніби ти входиш у храм. Це якось не по-ісламськи. Тут от є, наприклад, джакузі, а ось тут є кінь. Ну, логічно, що ж ще має бути поряд з джакузі? Звісно, що кінь. Для такого атмосферного ресторану тут все, ну, прям дуже дешево. Сік, ну, близько $1. Кава 10 тисяч. Ну, я тут порахую. Фрукти також все до $1. Ну, така порція от з усім 26 тисяч. А тут неочікувано дорога стає правосторонньою. Що це за прикол? Ей, dog! Doggy! Ну, місце наче і симпатичне, але якось робити вже нема що. Я вже збирався їхати далі, аж раптом познайомився з дівчиною та її байком, тож вирішив залишитися ще на день. Ми прийшли у якесь дуже місцеве таке кафешка, ресторанчик. Тут прям і поле, і всякі штуки. І дуже популярне місце. Люди ось тут на підлозі сидять. І це причому понеділок, це ранок понеділка, ну добре, вже після обіду. А так все повністю забито. Тут готують відому каву, яку я приїхав сюди попробувати, але її зараз немає, бо дивні індонезійці п'ють цю каву лише ввечері. Хто п'є каву ввечері? I mean, who drinks coffee in the evening? Why?
What?
No, okay.
Because we have a lot of coffee right here.
Yeah?
Like
So there is not enough time in the morning to drink all that coffee.
Nah, not enough time. <laughs> Yeah, that's
Yeah, okay. So you have to drink it in the afternoon, in the evening, at night.
a long day.
So when do you sleep?
When we need.
<laughs> Це також якась спеціальна кава, спробуємо. А, гаряча. Ну, кава як кава. Причому платити, тут стоїть черга і...
We wanna pay, but we should have a line. Yeah.
Yeah, but we don't need to, like, we have to say what we ate and what we drank, right?
Yeah.
Все тут на довірі, ніхто не перевіряє, що ти там з'їв і що випив. Прикол Індонезії в тому, що от навіть така кафешка, багато людей, за паркінг ти все одно платиш. Там 2000, але платиш. Туалет так само, вхід 2000. Тобто я не знаю, де ще, в якій країні таке є. Ці паркувальники не працюють у цих кафешках, вони самі по собі. Я не знаю, як вони там ділять територію між собою, але вони просто приходять та працюють. Так само, як і самопроголошені регулювальники на дорогах. Я спершу думав, що це державні якісь працівники, але ні. Вони самостійно вдягають жилети, виходять на дорогу та вказують, кому куди їхати. За це водії дають їм гроші. Моніка, саме так звуть мою нову подругу, сказала, та вони по 2000 з кожного водія заробляють більше, ніж я на нормальній роботі. А ще є така тема у Індонезії. Люди вдягаються у костюми якихось персонажів, та за це їм також дають гроші. За те, що вони ходять у цих костюмах. Якось для мене трохи дивно. Оце місцева яванська мова ось так от виглядає. Can you read it?
Matur nuwun means terima kasih in bahasa and thank you.
How do you know?
Yeah, I know, sure I know. I'm a Javanese. Am I look fat Java?
Japanese?
Am I look fat that?
Ah. <laughs> Wait, Javanese and Japanese, not the same thing.
That's different.
Ah, really?
Japan and Java. Java Island.
Ah, okay. I thought you are Japanese, yes.
I'm Japanese. Yeah.
Okay, so do you usually use this alphabet? Like, I mean, do you write it for something for yourself or?
Just for myself, but not in a daily life.
So you do it only because it's a tradition, right?
Yeah.
To keep it.
Yeah.
Okay.
I can write your name in Javanese.
In Javanese? Oh, wow.
Yeah, for sure. Yeah.
Okay, I don't believe you that you can write it, so prove me.
Here. Yeah.
Okay, that's my name.
With B, not V. Why not V?
It's in Ukrainian. Okay, I'll write in English. You see?
Should with a double I?
Yeah, but in Ukrainian, these are different letters, but in English, it's same letter.
Mm-hmm. Okay.
It's like E.
Done.
Wow. You just draw something, a snake. From Javanese.
<laughs> You are not believing me.
<laughs> I believe, but I wanna check. Balls. <laughs> Balls.
No, no, no.
А. Мавпочка прийшла, взяла рис та пішла. <laughs> Okay.
Be careful with your camera too.
Yeah, maybe they'll take it and make and vlogs.
Yeah, they will have a self.
Yeah, monkey vlog.
Yeah, vlog.
Yeah, okay.
Hi, I'm monkey.
Yeah, and today I am monkey, and I will be monkey for today, and I'll be monkey tomorrow, and I'll do some monkey things.
Today I'm monkey. Tomorrow and yesterday.
Yeah. I have a monkey friend here.
Раз, я відмовляюсь від усіх образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди. Раз, я відмовляюсь від усіх образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди.
Їдемо на байку, мошка мені потрапила в око, і я просто сюди зайшов, тут типу кафешка, вмитися. Показую, ну точніше питаю, де вмитися, вони показують на оцю штуку. Я такий, а як цим користуватися? А користуватися ось так. Такого я ще не бачив. Ще один храм. Щоправда, він дуже сильно закритий. Він, окрім того, що сьогодні понеділок, і він, в принципі, закритий в понеділок, то зараз ще й вечір, вже темно, і тобто він ще сильніше закритий. Але це одна з альтернатив. Якщо Боробудур просто там неймовірні якісь гроші коштує, то це й лише десятку для іноземців, і там є щось підземне. На камері воно насправді дуже темніше виглядає, ніж зараз є. Тому я навіть його можу там трохи бачити. А от, власне, те, що я хотів спробувати, це кава з древесним вугіллям. Зараз подивимося, як це вони роблять.
I'm gonna try the charcoal.
Воно прям кипить там. А це, до речі, морозиво. <laughs> Також з цією кавою. І воно реально на смак там, ну, ти куштуєш і ти відчуваєш ці шматочки вугілля справжнього. Отже, пробую.
Поки що просто як кава. А тут вугілля на зубах хрустить, прям хрустить. А тут ні. Чесно кажучи, я у морозиві більше відчуваю вугілля, ніж у цій каві чомусь. Не дуже вона відрізняється від звичайної. Поліція була, тепер ще мечеть та лікарня з таких основних вписок. Ось якраз мечеть. Та мечеть була закрита, потім я шукав, шукав і врешті знайшов, ну, щось типу того. Це кімната така для молитв.
إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله.
А ще вчора зі мною трапилася цікава історія. Я їхав із Джокджі автостопом і застопив ледібоя, індонезійського ледібоя. Причому він був саме війном чи ним, як це сказати? Ну, тобто він був у образі чоловіка. Він виявився дуже цікавою людиною, до речі, і балакучою людиною. Дуже багато мені розповів усякого з подробицями, яких я би волів не знати насправді. До речі, іноді мені пишуть в коментарях, що що ти таке розповідаєш, ми з дітьми дивимося. От якщо, ну, хоча я не знаю, що тут такого, але все одно, якщо для вас це така чутлива тема, то я не знаю, ось тайм-код перескочте сюди. Отже, він жив і працював на Балі і каже, в мене було довге волосся, я хотів робити операцію, там і цицьки вставляти, але, каже, в мене батьки з села мусульмани. Ну, ви уявляєте, да? Ну, вони, як це пом'якше сказати, були дуже проти. Ну, а тут в Азії, ви знаєте, батьків прийнято слухати. Він підстриг волосся знову, і якраз він їхав до села, до своєї мами провідати. Тому виглядав, ну, звичайним чоловіком. Розказав, що в нього був бойфренд з Лондона, який йому давав щомісяця 20 мільйонів рупій, це, ну, понад $1000. Бо, каже, типу, зазвичай я там на Балі за день мав відсмоктати 2-3 члени. А мій хлопець не хотів, щоб я це робив, тому він мені от виділяв щомісяця. Ще казав, що не любить китайців, бо маленькі, маленькі суми вони платять. І дуже любить арабів, тому що платять великі суми. Але, каже, більш за все, мені подобаються європейці, ось такі, як ти. І він мені пропонував, ну, все, що можна пропонувати по черзі. Я відмовлявся, але він адекватний. Він, ну, тобто я йому пояснив, що я не зацікавлений. Каже, а ти пробував, а ти спробуй. Я кажу, ну ні, ну захочу спробувати, може спробую, але не хочу. А, і це все він мені пропонував безкоштовно. І
І наготувати, і в гості. Але я такий, ну, <clears throat> дякую. Водій зупинився біля мечеті. Я таких мечетей ще не бачив. В якомусь такому тосканському італійському стилі. Зупинилися з водієм поснідати. Такий якийсь дуже такий місцевий сніданок. Це рис, проростки соєві, якась ще трава, яйце, ну таке вегетаріанське, ну, да, не веганське, але вегетаріанське. Виглядає, до речі, дуже смачно. О, і кава. І якась. У мене відклеїлися сандалі, я купив клей, склеїв і решту поклав у кишеньку рюкзака. І цей клей протік. Я його вже дістав та викинув, але він приклеїв мій павербанк. І тепер, клей такий хороший, надійний. Причому приклеїв ту частину, де дроти встромляти, заряджати. Я його не можу просто навіть дістати. Дістав, добре, хоч отвори не заклеїлися. Можна ще користуватися. Це, до речі, тут металобрухт, і його там переплавлюють на метал, судячи з усього. Це водій сюди вивантажується, а он він, власне. А я поки що чекаю. Розвантажують, до речі, магнітом.
Як і завжди, перегляд цього відео коштує 10 гривень на рахунок будь-якого благодійного фонду або збору. Якщо ви вже написали вподобайку та поставили коментар під час першого нагадування, можете написати ще щось. Наприклад, я додивився відео до кінця. Якщо ви не зробили це під час того нагадування, зробіть під час цього. Якщо ви це зробили взагалі без нагадування, міцно тисну вам руку. У наступному епізоді я буду дертися на вулкан, 3 дні ділитиму місце на кораблі з тарганами та шукатиму, де проходить кордон Азії та Океанії. Щоб це не пропустити, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок.
Давай, я буду вічно жити, давай, в піснях життя ловити, давай, і хай вже після мене розкажуть інші, жив я не даремно.